Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготую з вами кекси різдвяні, зимово-осінні, як хочете їх називайте, вони будуть з апельсином. Використовую для цих кексів ось такий вершковий маргарин від фірми Родина, це наш місцевий маргарин. Додаю його двісті грамів, взагалі всю рецептуру обов'язково лишу вам в описі під відео. Також ці кекси можна випікати на маслі і більше рекомендую їх пекти саме на маслі, але якщо у вас немає, то можна замінити і на маргарин. Сюди до цього вершкового маргарину я його трішки розігріла, але найкраще його брати кімнатної температури. Додала цукор, ванільний цукор, все це ретельно перемішуємо. Мені тут допомагає наш Василько і вбиваю сюди чотири яйця. До речі, це найперші мої кекси, в які я не додавала ні кефіру, ні молока. Все дуже легко просто готується. Після того, як я додала сюди чотири яйці, знову ж таки перемішую, перебиваю і буду натирати апельсин. Нам потрібно натерти повністю ось цю оранжевеньку цедру на терку дрібненьку і відправити у нашу суміш. Взагалі, за рецептом потрібно було десь одну чайну ложку або дві цієї цедри, я додала повністю із цілого апельсину. Також сюди додала сіль трошечки і видавлюю дві столових ложки соку. Також це все ретельно перемішую і додаю борошно. За рецептом, який я знайшла в інтернеті, потрібно було додавати склянку цукру і таку ж саму склянку відмірювати дві склянки борошна. Але, скажу вам, є невеличка різниця. Склянку борошна треба брати повністю таким горбиком, щоб вона була переповнена прямо. Тоді тісто виходить ідеальної консистенції. А ось цукор треба брати менше, ніж повна склянка, ту, яку ви брали. Замісила я вже, вірніше, заколотила тісто. Мені зручніше його було ось так розливати із носика мірного стакану. І відправила я у формочках цих випікатися, трішки відволіклася, вони в мене перепеклися і трошечки занадто, але ці кекси потрібно випікати двадцять хвилин. Я би сказала, що двадцять п'ять, бо все-таки тісто рідкувате, хоча можна додати більше борошна. Відстають паперові формочки непогано і в теплому вигляді, і в холодному. Кекси виходять дуже ароматні та смачні, тому рекомендую спробувати. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!